Ми ж не забуваємо, що ліберальчики вже 18 разів за останній рік перефарбувалися. То вони намагалися перемогти, то вони заперечували, що перемагає, що вторгнення, то вони говорили те, то вони говорили се. Але, по суті, вони завжди грають у цій інформаційній війні проти України. Тому я не розумію, коли в українському інформаційному просторі з'являються взагалі російські спікери, тому що російські експерти – це останнє, що ми маємо чути в своїх ефірах. Останнє. І тут, ви знаєте, декілька днів тому, точніше, декілька там тиждень тому, в одному із своїх ефірів я згадала про 24 канал. І в той момент я озвучила деякі запитання, які мене дуже сильно цікавили, і навіть трошечки сумнівалася у тому, чи правильно я це роблю. Але, переглядаючи свої ефіри, я зрозуміла, що моя претензія зараз правильна, тому що вона була що зараз, що тоді. Отже, згадуємо, тиждень тому я робила ефір читанки, присвячений Івану Нечую Левицькому і його книжці «Хмари». І серед іншого, під час ефіру, тому що це пов'язано було з тим, що відбувалося протягом дня, я згадала про одне відео. Відео з 24 каналу, який іде просто от стопа в стопу за каналом ЗІК.
Галлямов, російський опозиційний політик, приєднується до нашого ефіру. Вечер добрый, я вас приветствую.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Аббас, ну вот Сурков о Минских соглашениях. Почему вдруг опять вытащили Суркова? Собственно говоря, чем он сейчас занимается? И не значит ли это, что его пытаются вернуть в большую политику? Угу. А яким чином взагалі, <laughs> я прошу прощения, Сурков, Кириенко, каким образом будут делиться роли в Кремле? Каким образом они сейчас делятся? Есть ли сейчас тот идеолог, который отвечает, курирует украинское направление?
Канал ЗІК просто суперпатріотично зайшов, а потім Медведчук, а потім Наташа Влащенко, генеральний продюсер. Ну і ви розумієте, ви багато разів бачили в НІББК, або в ПТС, або в ВМБ, що там показували, як там співав Рабінович. І от 24 канал, такий патріотичний, такі всі зайчики, такі всі прості русского мира. І тепер у них постійно русські спікери, які говорять про Суркова, Юркова, Дуркова, Муркова, і вибачаються, коли раптом у них русский гость в ефірі, вони говорять до нього українською мовою, така: "Ой, простите, извините, мы заговорили с вами на украинском языке, давайте перейдем на понятный для вас русский язык". Вони це говорять в своєму ефірі. Ефір іде для українського глядача. Для українського глядача. Українському глядачеві нахер здалося розбиратися в Суркові і в його сложній біографії. Український глядач повинен розбиратися у тому, що формує нас у нашому просторі, а не в каком-то русском лібералі, який на русском языке буде розказувати нам про Суркова, і це все буде не титруватися, а ведуча буде вибачатися, що, виявляється, вона забулася і українською мовою поставила запитання «простите, простите, извините».
Слухайте, це українське телебачення чи ні? Тому 24 канал, у мене дуже багато питань. У мене дуже багато питань до 24 каналу. До ведучих, які принципово рвуть на всі тільняшки, тому що мені вже здається тільняшки, і розповідають, що вони завжди будуть колупати всіх русських лібералів і що всі русські враги, а потім не минає і року після вторгнення, як ти заходиш в сітку і дивишся, що у них стільки русських там понатикано в сітці, і вони ще й вибачаються перед ними, і вони ще не титрують, не перекладають це все, це все транслюється російською мовою на мільйонні українські аудиторії. Я така договорила це все і така думаю, ну, я зараз не дуже сильно слідкую за телеком. Дійсно, у мене не дуже багато слідкувати часу за телеком, але я трошечки починаю виходити назовні, і скоро-скоро, знову ж таки, ми з нашою аналітикою будемо вам пробивати екрани дуже активно. Але переглядаючи архівні відео, переглядаючи всі ті відео, які я вам рекомендую зайти і подивитися у закладці живих ефірів, прямих ефірів, починаючи, власне, від новорічного ефіру, я побачила дещо дуже цікаво рік тому. Зараз хочеться показати випуск каналу 24, який це випуск новин, який мене відверто здивував. І зараз ми швиденько подивимося його на перемотці, і я поясню, чому він мене здивував. Отже,
14 в Україні. Про головне станом на цю хвилину говоримо далі. Мене звати Андріана Кучер. Вітаю і дякую, що ви з нами. Російська інтелігенція та інші відомі росіяни виступили проти війни з Україною. Науковці, правозахисники, музиканти та актори збирають підписи проти нового російського вторгнення в Україну. Аби не було війни, так називається заява звернення до російського керівництва.
випуск новин. Зараз я вам розкажу про головне станом на цю хвилину. Перша новина стосується заяви руської інтелігенції. Це 31 січня. В цей день багато чого відбувалося, але, звичайно, це денний випуск новин, і треба з чогось складати, тому головна новина – це те, що інтелігенція російська вирішила нас, виявляється, захистити. Я б це головною новиною не назвала і взагалі б новини не давала. Але дивимося випуск далі.
Тим часом Нью-Йорк Таймс розкрив масштаб американських санкцій, якими погрожує президент Байден для стримування вторгнення в Україну. Найсуворіші обмеження можуть зруйнувати всю російську економіку. Йдеться про обвал рубля, крах фондового ринку та інші форми фінансової паніки, які зроблять боляче майже всім росіянам від мільярдерів та урядовців до звичайних сімей.
І тут ніби американські санкції, окей, але обвал рубля, руська економіка, знову ж таки в центрі все, що пов'язано з Росією. Добре, друга новина, фіг з нею. Третя новина.
Зараз до нас в ефірі приєднується Леонід Гозман, російський політик, а також підписант заяви звернення до російського керівництва проти війни з Україною. Здравствуйте, приветствую вас в нашем эфире. Как меня слышно?
Отже, ще русський інтелігент приєднався, протестує проти того, що Росія хоче розпочати війну проти України, хоча Росія веде війну проти України, і щось я не бачила ніяких останнім часом листів про підтримку деокупації Криму, деокупації Донецької та Луганської областей. Ні-ні-ні. І от, дивіться, випуск новин триває 15 хвилин. Подаються вони про головне станом на цю хвилину. Дата 31 січня, ви можете подивитися головні новини дня, але я для вас виписала, що там відбувалося в цей день. Почали оголошувати про те, що Україна, Польща і Великобританія будуть таки якийсь заключати союз. Також там була історія про те, що наша поліція розкрила якийсь там замах. Ну, я, до речі, не читала про цей замах нічого. Що там правоохоронці викрили зловмисників, які планували масові заворушення в Україні. Потім окупанти обстріляли околиці Світлодарська. Також Рада безпеки ООН проходила, але вона ввечері аж проходила. Польща поставить Україні озброєння. Одним словом, ну, новини були. Але от 15 хвилин випуск. І як він завершується?
Рост цен, они уже к нему тоже немножко привыкли. У нас уже давно растут цены, вот, и народ ругается, кто-то ругается на свое правительство, в основном на свое правительство ругается. Есть еще талантливые люди, которые верят в то, что это американцы все нам устроили, но такого испуга пока в этом смысле нет.
Спасибо вам большое. К сожалению, больше нет эфирного времени. Еще раз спасибо, что вышли с нами на связь. Нагадаю, Леонід Гозман, російський політик, був з нами на зв'язку. Далі ефір продовжить проект спецслужби. А я до вас повернусь вже менш ніж за годину. Будьте з нами.
І от вам випуск новин про головне станом на цю хвилину. Перше – це русские интеллигенты объединились. Друге – санкції США, обвал рубля. Третій пункт – ми поговоримо з русским інтелігентом. Випуск закінчився. Це випуск новин для українців? Серйозно? Лютий 2022 року. В той період, коли нам треба розбиратися зі своїм, говорити про своє, розбирати своє, що відбувалося в українському медійному просторі. Відбувалася діч.